Всім привіт, любі друзі! Нарешті я наважився зробити це відео. Сьогодні ми з вами розглянемо помилки при віджиманнях. Перша помилка – це віджимання не в повній амплітуді. Ваші груди повинні ледве не торкатися підлоги. Якщо ви віджимаєтесь так само, як показано на відео, то тоді знайте, ваші віджимання є неправильними. А також ви можете опускатися достатньо низько, але не до кінця розгинати руки, це також є помилка. Правильно віджиматися так, як показано на відео. Друга не менш важлива помилка – це коли ви при віджиманнях рухаєте тазом. Тому що під час віджимань ваш таз повинен залишатися нерухомим, бо це сильно заважає віджиматися. Ну і третя помилка – це віджимання затриманим диханням. Ваші легені й судини повинні насичуватись киснем. Якщо цього не робити, то це значно зменшить вашу витривалість. Краще всього, коли ви опускаєтеся, вдихать повітря, а коли піднімаєтеся, видихать. На цьому все. Сподіваюся, всім все було зрозуміло. Якщо вам сподобалося це відео, то тоді обов'язково відправте його друзям. До зустрічі!